Кладемо картопельку на вареничку і прижимаємо пальчиками, щоб вареничок не розкрився.
Замість звичного заняття вихованці житомирського дитячого садочка номер п'ятдесят сім старанно ліплять вареники з картоплею для захисників, які нині лікуються у місцевому медзакладі.
Я люблю вареники робити для воїнів, щоб вони були щасливі і добрі. Щоб вони були здорові, сильні і вернули собі додому український.
Почастувати військових вирішили саме в день Андрія Первозванного. Не просто так, мовляв, за повір'ям, хто цього дня куштуватиме вареники, буде дужий, здоровий та щасливий. Тому, готуючи, зізнаються тутешні кухарі, додають в вареники частинку душі, любові та магії.
Щоб вони відчули домашній затишок і тепло. Ми бажаємо миру, перемоги і щоб хлопці були здорові. Ми вареники готуємо із картоплею, і двісті п'ятдесят вареників ми готуємо для наших хлопців.
У садочку кажуть, постійно допомагають захисникам.
І пасочки пекли, півтори тисячі ми напекли для воїнів на передову. Збираємо речі, збираємо смаколики.
Інколи вдається й особисто передати допомогу захисникам, розповідає Олена Зоря. І такі зустрічі зазвичай до щему у серці. Безцінні.
Вони були дуже раді. Ми з кожним обійнялися, були такі обійми теплі. Вони дуже дякували нашим батькам, нашим діточкам за те, що ми їх не забуваємо і підтримуємо.
Загалом до акції «Вареники для незламних» долучилися чотири дошкільних навчальних заклади Житомира, спільно зліпивши більше тисячі вареників, які цього ж дня до святкового обіду передали бійцям, що лікуються.
Освітяни міста Житомира хлопцям, щоб одужували, мали сили, гарно харчувалися, разом до перемоги, які ми вдячні за захист України.
Дякуємо. Разом переможемо. Це для них дуже класна підтримка.